Про наслідки удару по Кривому Рогу запитаємо за хвильку Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації.
Так ми зараз дізнаємося саме по Кривому Рогу.
Слава Україні, пане Євгене, вітаємо вас в нашому етері.
Да, доброго ранку.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, що відомо на цей момент? Ми знаємо, що сорок четверо поранених внаслідок удару. Знаємо, що одна жінка загинула, померла в лікарні після травм, і що вже завершені рятункові опера... роботи. Що, що ще можете до того додати, яка зараз ситуація в місті?
Ну, на ранок у нас ситуація, слава Богу, спокійна, без надзвичайних ситуацій. Щодо вчорашньої події, сорок три людини отримало поранення, <clears throat> двадцять з них знаходяться в лікарні, остальні лікуються амбулаторно, з них дванадцять дітей. Двоє з них до року немовлята, да, четверо людей, на превеликий жаль, загинуло, одна жінка померла в лікарні від отриманих травм. Наразі біля пошкоджених будинків розгорнуті штаби, пункти обігріву, надається вся необхідна допомога, працюють всі необхідні служби. Окрема велика вдячна службам Де Ес Ен Ес через їхню оперативність і професійність було врятовано дев'ятеро людей з-під уламків. Вони це ж зробили дуже швидко і вони врятували життя. Тож на сьогодні працюємо, ліквідовуємо наслідки. Ось така ситуація на цю хвилину.
А якщо можна, а скажімо так, ті, які довкола, вони теж, хтось, напевно, вікна втратив, хтось рухоме майно і так, так.
Так, біля двадцяти, да, около біля двадцяти багатоповерхівок отримали різні ушкодження, вікна, покрівля, лоджії, адмінбудівля, два дитячих садка, там криші, вікна, магазин зазнав е, пошкоджень. Також зараз працює місцева влада міста Кривий Ріг, подворовий поквартирний обхід. І з'ясовують щодо пошкоджень, їм також буде надана необхідна допомога. Волонтерський рух також підтримує на місцях, все необхідне надають людям. Тобто все необхідне надано людям.
А ті, хто розуміють, що найближчий час не повернуться і ще й не, не, не знають, чи повернуться до свого будинку, вже, напевно, десь так чи інакше їх розселяють, але чи є рішення по самій будівлі, що де буде відновлюватися?
По самій будівлі ще немає рішення. Зараз завершиться обход, експерти обійдуть повністю будівлю. Якщо вона буде по можливості її відремонтувати, вона буде ремонтуватися. Якщо буде, не дай Бог, інший висновок, будуть прийматися рішення щодо будівлі. Поки що ми чекаємо результат експертів.
Пане Євгене, для тих, хто не місцевий, поясніть, будь ласка, що це за район, відповідно, яка, яка, яке розташування там і будинків, і наскільки густонаселений він, куди могли цілитися, чи саме в цю багатоповерхівку, чи куди могли ще цілитися росіяни?
Дивіться, це спальний район міста. Там, окрім багатоповерхівок і Там, скажімо таки, школ, садків, немає нічого, абсолютно ніяких підприємств. Окраїна міста спального району, і поруч також стоять мікрорайони, там Східний один, два, три, там абсолютно, ну, спальні райони, там немає промисловості. Тобто це абсолютно е, чистої води теракт, який зроблений проти мирного населення, яке було вже вдома. Це вечірнє время, коли всі повністю знаходяться вдома, прийшли до своїх будинків, так би сказати, відпочити, і тут такий приліт.
Угу.
Поруч нема жодної промислової там в найближчому там радіусі, не будемо указувати відстань, але там нема нічого, от, кроме спального району.
Пане Євгене, дякуємо за деталі. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, по наслідках ось цього обстрілу.